Всіх вітаю! З вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми малюємо з вами зимовий пейзаж гуаш'ю.
Малюємо сніг у нас ось так раз і всерединку друга гірка. Навіть сильно промальовувати не буде. Ось, бачите, ось так. Один кучугур, другий, третій, четвертий закінчили. І все. І беремо найбільший пензличок квадратний. Квадратний найбільший пензличок. Добре, дивіться, в мене фіолетового немає, що я роблю? В мене є
Фіолетовий та синій.
червоний і синій, так, фіолетовий колір, до того кольору, як нам подобається. Ось, гарно виходить.
Так, це темно-синій чи світло-синій?
Який синій використовувати? Давай, дивись, можна і той, і той. Якщо один, то буде більш світлий фіолетовий колір, якщо більш темний, то буде темний. Вибери, ага, вибери за своїм.
Я більш темний.
Ось, дивіться, розмішали. Зараз я ще синенького додам. До речі, використовуємо, будь ласка, палітру. Якщо палітри немає, використовуємо ось як я папірчик. Просто папірчик або щось таке схоже на нього. І починаємо малювати. І так, ми беремо з вами спочатку чорний колір. І ось тут внизу, великим пензличком, ми чорним кольором промальовуємо ось так по контуру. Обов'язково підстіліть, будь ласка, якщо у вас нічого не підстілено під малюночок. Сьогодні буде багато виходів за листочок. Тому підстілайте. Ось тут малюємо рівненько.
Я підсохла штуковина. Зайде?
Так. Угу.
Чорний?
Так, чорний, чорний, чорний. Чорним кольором промальовуємо 2 см приблизно. Нам чим більше у нас відтіночків буде, тим гарніше буде малюночок. Тому використовуємо різні відтіночки. Готові далі?
Ні.
Угу. Так, ось в мене вже трошки підсохлий пензличок, я його трошечки змочила. Не так, як в акварельках повністю, а лише ж кончик. І набираємо з вами темно-синій, темно-фіолетовий колір. Набрали і з вами знову йдемо по цих самих лініях, ось з краю всерединку, великим квадратним пензличком.
А якщо нема?
Промальовуємо. Найбільший пензличок, який в тебе є, використовуй його. Угу. Ось таким чином зафарбовуємо. Якщо не вистачає фарби,
Визначилась, який я буду малювати пейзаж. Це ось такий пейзаж.
да, погано видно.
Я трішки побільше зробила.
Угу, гарненько. Так, дивіться, бачите, в мене ось тут різкий перехід від темного до фіолетового, який ми з вами помалювали. І ще раз проходимо по контуру, щоб ось тут у нас перехід фарби вийшов. В одну сторону, всерединку і в другу. І бачите, вже не такий різкий перехід.
Трошки розгалуджуємо, розтушовуємо. Є такий колір фарби. І переходимо з вами до наступного слою. І промальовуємо. Так, давай трошки більше фіолетового, якщо є. Трошки червоного додай.
А у мене фіолетовий якийсь, не фіолетовий. Червоного більше додати.
Да, якщо він недостатньо фіолетовий, то змішуйте більше червоного. Так, навколо сонця спочатку обережно промальовуємо ось так контур по колу, а вже потім розфарбовуємо в сторону до краю листочка.
У мене фіолетовий якийсь трошечки рожевий.
Трошечки рожевий. Нічого. Якщо занадто рожевий, то можна додати синього.
Він такий ближче фіолетовий.
Угу. Так, і темно-синій колір беремо.
Зараз.
Угу. Так, давайте поки що змішаємо темно-синій колір. Чорний з синім, щоб отримати темно-синій.
Так у мене вже є готовий такий.
Дивись, він майже чорний. У тебе настільки темно-синій. Угу. І почнемо з темно-синього кольору. Ось тут вгорі, ось тут трошечки темно-синій, а ось тут зробимо трошки більше темно-синього. Ось так. І зафарбовуємо цю частинку.
Нормально виходить.
Так, добре. Перехід трошечки можна просто пензличком там, де різкий перехід, пройтись 2-3 рази для розтушування. Так, вгорі намалювали темно-синім кольором, можна трошки ось тут ще вкрай збільшити темно-синій колір. Далі ми вимиваємо пензлик. Прибираємо повністю зайву воду, тому що на цьому пензлику залишається завжди багато води. В гуаші нам вода не потрібна майже. І беремо синій колір. І тепер да, слухаю.
У мене такий синій, як чорний.
Ось, і тепер промальовуємо ось тут синеньким. І робимо плавний перехід від темно-синього на синій. А також вимиваємо пензличок обов'язково, гарненько вимити пензличок, прибрати всю зайву воду, яка у вас на пензличку. Як прибирати воду, нагадаю, ми ось так об краюшок її прибираємо, а потім можна ще... Ага, а можна потім ще й ось так об серветочку прибрати зайву водичку. І тепер, бачите, ось цей різкий перехід. Ми водимо вправо, вліво по одному і тому самому місцю, а далі йдемо трошки вниз. Бачите, у нас виходить такий плавний перехід, і потім можна ще й вгору піднятися. Ось таким чином. Знову вимили пензличка, висушили.
І знову підіймаємося з іншої сторони вниз, вгору. Бачите, якщо погано вимити пензличок, фарба залишається. А нам треба гарненький перехід зробити. Все. Цей пензличок ми прибираємо. Він нам такий великий більше не знадобиться. І проводимо з вами ось цю по краю білу лінію.
А які кольори?
Білий, трошечки синього, трошечки рожевого. Основний зараз буде білий. Ось, проводимо з вами і трошечки краюшком заходимо на наш фон. Так як ми малюємо гуаш'ю, гуаш вона перекриває. І в мене трошечки заділо синій колір. І нічого страшного в цьому немає, навіть навпаки дуже гарно виглядає. Ось, переходимо з вами до наступного етапу. Перша лінія в нас така біленька. Наступну лінію ми з вами зробимо більш такою синенькою. Отже, ми до біленького ось тут домішуємо синенький, але зовсім трошечки. Нам потрібні тільки маленькі відтіночки. Нам не потрібно, щоб воно сильно-сильно було синім. Лише маленький відтіночок. І ось тут промальовуємо більш блакитним. Ну, давайте ще тут. І ось тут маленьку частинку теж блакитним. Далі змішуємо з рожевим, але зовсім трошечки. Занадто не треба, тільки маленький-маленький відтіночок. І тепер промальовуємо з вами ось цю частинку. З краю до вниз по колу. В гуаші видно завжди, коли ми малюємо направлення пензличка. Якщо вести його по різним формам, то буде видно, куди йшов пензличок. Тому дуже важливим є в малюванні гуаш'ю малювати в одному направленні. Тобто, якщо ви ось цей кусочок, шматочок пішли малювати в цю сторону, то ми продовжуємо. Так само поїхали далі. Я трошки змочу пензлик, вже занадто сухий. І перейдемо з вами до ось цього шматочку. І так само замальовуємо по колу, по дузі такій. Поставили і вниз декілька разів, поки вам гарненько не зафарбується, промальовуємо. А також у нас залишилось ще ось цей шматочок, але він не повністю, а до серединки. Ось тут у нас такий кучугур, який його перекриває. Отже, ми тут малюємо лише ось таку ж квадратик, прямокутничок, невеличку частинку. Так, основний такий елемент готовий. Тепер ми з вами переходимо на тоненький пензличок. Так, дивіться, беремо тоненький-тоненький пензличок з гострим кінчиком. Наш фіолетовий колір змішуємо з біленьким і отримуємо з вами ось такий ніжніший класний колір. Нам трошечки треба підмалювати кучугур. Отже, ми ось тут беремо тоненьку ось таку лінію і промальовуємо. Вона не рівна в нас буде, вона буде трошечки різних товщин. І промальовуємо її ось сюди, до серединки. Ось таким чином.
Ай, я вже встигаю.
Сам большой кистью може вічно вернуться.
Так. І потім беремо ще темніший відтіночок і малюємо ще тоншу лінію по цій лінії. І можна не повністю, а лише частиночку. Ось таким чином. І давайте з іншої сторони так само зробимо. Дивіться, так само проводимо лінію по контуру, по переходу між розовим і блакитним, біло-розовим і біло-блакитним. І промальовуємо з вами тоненько. Повертаємось до нашого великого пензличка. Ми його вимили гарненько, прибрали зайву водичку. І тепер чистим майже пензличком ми дивіться, що робимо. Нам треба цей край трошечки зробити не таким яскравим. Ми знову проходимо з пензличком таким чином, щоб задіти і верхню частинку, і нижню. Давайте ще раз. І ось так, таким чином, щоб задіти і верхню частинку, і нижню. Ось у нас такий плавний перехід виходить. І по всім нашим фіолетовим лініям ми з вами проходимось. Якщо є бажання, можна, дивіться, ось два рази пройтися. Такий гарний відтіночок виходить. І ще раз. Біленьку серединку робимо. Далі беремо найсвітліший жовтий, який у вас є, малюємо середнім або маленьким пензличком і ось так розмальовуємо по колу. Ось по колу розмальовуємо. Повністю пензличок по колу. Водимо по колу, по колу, по колу. Трошечки всерединку зайшли. Ось таким чином. Вимили пензличка і взяли темно-жовтий колір.
Я зараз луну трішечки дороблю, тому що
Можна оранжевий, до речі. Якщо немає ще темно-жовтого, можна оранжевий колір використовувати. Так.
я ось візьму ваш любимий колір охру.
Охру, дякую. Вона дуже гарна. Ми з цим робимо. Ми з цими, о, до речі, хочеться додати оранжевого. Дивіться самостійно, по вашому бажанню. Просто я дуже хочу сюди ще оранжевого додати. Трошечки внизу. Ось так. А тепер... Так. А тепер беремо знову квадратний пензличок, знову його висушили. Так. Тінюшки промалювала?
Ще ні.
Зорі є? Добре, дивись, ти можеш просто пензличком промалювати.
Я в другом веке.
Квадратний і навели, змішали. Але змішали і трошки забагато змішали, бо це такий пензличок, який все перемішує малюнки. Тому, будь ласка, скидуємо. Домовились? Анастасія, чекаю.
Готово.
Угу.
Звезды, конечно, не 8 тысяч, но я пытаюсь.
Дуже гарно, все, ти молодчинка, все вийшло. Так, дивіться, ще раз додаю яскраві фарби і ще раз проходжусь по квадратику, по колу.
Я буду стараться на работу.
Такий ніжний рожевий.
Вот так.
Якщо він у вас загубився, то можна трошки навести або змішати ось на палітрочки знову. Додати біленького і до засохшої фарби знову обвести. І що ми робимо? Ми з вами промальовуємо знову ось таке напівколо навколо нашого місяця. Поставили пензличок і провели.
Я думаю, так и оставлю.
Надо, щоб він наше все засохло, потім можна його все.
У мене вже
Угу. Перегорнули пензличок і знову провели.
У меня луне
Угу. Бачите, занадто темний колір, я беру знову ще білий колір і ще раз проходжу з білим кольором по цьому темному кольору. Промальовуємо сяйво нашому сонечку. Ще раз біленьким пройшлись.
Это луна що.
Луна, так, місяць. Добре, нехай буде місяць.
Ошибка.
Домальовуєте, можна, хто вже встиг, трошечки ось такими точечками прикрасити. Можна фіолетовим, можна біленькими, можна скомбінувати.
А можна я вже зробив зірочку?
Угу. Так, можна зірочки промалювати. Так, можна ось тут по ободочку темно-фіолетовий поставити, буде дуже гарно виглядати, саме темно-фіолетового кольору по краю.
Это цвета я использовала, эти цвета.
Угу. Ось дивіться, ось так. Так, у нас 5 хвилинок, давайте переходити на дерева. Дивіться, два.
Можна зробити. До побачення, гарного дня.
Давай, Маргарита. Так, дивіться, в нас,
А я буду ждать Владимира Новика на день ее игры.
дивіться уважно, у нас можна намалювати два рівні дерев. Перший і другий рівень. Ми не встигнемо, тому ми з вами промалюємо один. Тому давайте переходити до основних дерев. Почнемо з того, що ми промалюємо нашим деревам стовбур. Стовбур буде білого кольору. Ось тут вже всіх повинно було підсохнути, тому переходимо з вами саме до білого кольору. Все це малюємо тоненьким пензличком з гострим кінчиком. І так, білий колір на ось цю частинку, бо нам треба зараз буде тоненько-тоненько малювати. І починаємо з гостренького кончика, трошки в сторону, опускаємо вниз і придавлюємо пензличок донизу. І тим самим у нас стовбур стає товстішим. Ось таким чином. Так. Це один стовбур. Давайте далі другий. Так само починаємо з гостренького кончика ось тут. І придавлюємо і ведемо вниз. Гостренький кончик, товста частинка вниз дерева. І так само ще один намалюємо і перейдемо з вами далі до віточок. Значить, дерева в нас можуть бути рівні прямі, а можуть бути трошечки такі хвилясті по краях. Немає різниці, бо дерево може бути різним. Ось, і тепер ми повинні домалювати віточки дерева. Починаємо з того, що промальовуємо знову тоненькі, і вони до країв у нас становляться трошки товстішими. Давайте зараз відкладіть, будь ласка, всі пензлички, залишилось декілька хвилин. Ви подивіться, будь ласка, щоб я вам пояснила, як промальовувати дерева. У нас залишилось промалювати дерева і декілька, зараз скажу, зірочок. Зірочки ви, дивіться, ось таким чином промалюєте потім.
Коли залишиться ось так хрестики. Один хрестик, можна трошки побільше, декілька зірочок промалюєте і буде дуже гарно виглядати. А також можна буде ось таким чином трошечки змочити і додати ось таких біленьких. Але давайте перейдемо до наших дерев, щоб я вам трошечки розказала, як промалювати. Дивіться, дерева можна зробити повністю біленькі, а можна трошечки з відтіночком. Ми змочуємо пензличок, малюємо майже прозорим відтіночком, ось таким з водичкою, і промальовуємо з вами по краю пензличком по формі нашого деревця. Ще раз. Не почула, хтось щось казав? Ось таким чином. І дивіться, ми не заходимо з вами на сам стовбур, ми з вами розтягуємо нашу фарбу. І у нас такий прозорий відтіночок виходить. Ми не набираємо фарбу, а з водичкою розтягуємо. І отримаємо з вами ось таке деревце. Наступне додамо відтіночок. Домальовуємо. Так само промальовуємо кольоровий. Змішаємо кольори і промалюємо. Далі вимили і з водичкою трошечки розтягнули. Ще фіолетове зробимо дерево. А для фіолетового нам знадобиться цей відтіночок.
І так, далі ми промальовуємо з вами фіолетове дерево. Воно у нас теж трошки з водичкою фарба. І розтягуємо до серединки, робимо основний контур. Можна додати всередині більш фіолетового кольору, щоб по краям було більш світліші, а до середини більш темніший фіолетовий колір. Так само ми розмиваємо контур і це перший ярус. Далі ми з вами вимиваємо пензличок і коли він трошки підсохне, промалюємо знову віточки, які ми зафарбували, і маленькі листочки промальовуємо або кольором, або білою фарбою, залежить також від вашого малюночку.
Також у наших кучугурах промальовуємо ялиночку. Ялиночку малюємо тоненьким пензличком з гострим кончиком. Кольори підбираємо ті, що вже є на нашій палітрочці, і можемо додати трошки біленького, щоб вони були такого пастельного відтіночку. Отже, промальовуємо наші ялиночки невеличкі, є на передньому плані, є на задньому плані. Ті, що на передньому, вони будуть більшого розміру, ті, що на задньому, вони будуть меншого розміру. Використовуємо рожевий, фіолетовий, абрикосовий та синій, блакитні кольори пастельного відтіночку. Також можна задекорувати кожну з ялиночок та навести білою фарбою, коли вся фарба підсохне, стовбур або гілочки. Також промалювати цяточки, сніжок та додаткові декоративні елементи. Я зараз на малюночку блакитною фарбою домальовую листочки на одному з дерев. На іншому будуть білі, а збоку будуть охрового кольору. Отже, ми можемо додавати ті кольори, які вам до вподоби, і зробити дерева не білі, а трошки з відтіночком. Не забуваємо про те, що переходи повинні бути плавні. А я запрошую вас приєднатись до наших Zoom занять, якщо ви бажаєте навчитися малювати не по відеоурокам, а разом у веселій, класній компанії таких же творчих діток, як і ви. Також у нас є Telegram-канал, де ми спілкуємося, виставляємо роботи і різні цікаві факти про малювання, про малюночки, які хочеться намалювати. Тож приєднуйся, також підтримай дане відео лайком, коментарем. Всі посилання знайдеш під відео. А також присилай свій малюночок, буде дуже цікаво подивитися, що в тебе вийшло. Даний малюночок ми майже закінчили. Ми можемо задекорувати його точечками різного кольору, оранжевого, жовтого, білого, фіолетового, і підкреслити наші зорі, домалювати, підкреслити красу зими, чарівність пейзажу нашого, додати якісь біленькі лінії, де забажаєте, і підкреслити ті елементи, які вам буде до вподоби. Також я ще домалюю біленькі листочки на деревах за допомогою цього ж тоненького пензличка, так, і наведу дане дерево посерединці повністю біленьким по колу.
Сподіваюсь, в тебе вийшов такий же класний малюночок, як і в мене, і ти отримав багато задоволення від самого процесу, бо гуаш – це дуже чарівна фарба, за допомогою якої створюються неймовірно казкові пейзажі та малюночки. Ми з тобою зустрінемося вже в наступному відеоуроці, і я тобі бажаю творчих досягнень, натхнень та успіхів.